Хотіла, щоб ми завершили наше зібрання спільною молитвою за Україну, за наших рідних, за наших друзів, які зараз там, за яких ми переживаємо. От, тому давайте зберемося з думками, сконцентруємося і помолимося всі разом, як це заповідав Христос. Я почну від себе, а потім пропоную завершити молитвою «Отче наш» за Україну. Отець наш Небесний, Господь ревнитель, Господь справедливий, я звертаюся до Тебе. Я знаю, що Ти чуєш нас, я знаю, що Ти знаєш, що відбувається в Україні. Жодна несправедливість на цій землі не проходить без Твоєї уваги, і ми знаємо і віримо, що Ти не залишиш це все просто так. Ми просимо Тебе про благословіння на Україну, на жителів України. Дай нам розуму, дай нам сили, дай розуміння і українцям, і росіянам не йти на братовбивчу війну одне проти одного. Ми всі християни, ми всі браття, сестри, ми маємо рідних в Росії, в Україні. Не дай Боже, щоб пролилася кров братніх народів. Не дай Боже, щоб гинули наші діти, наші батьки, наші сестри, брати. Дай сили і розуміння, дай мудрості зберігати християнські цінності, які проповідують наші обидві держави. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, та збав нас від лукавого. Бо Твоя сила, Твоє царство, Твоя воля. Амінь.